Продовжуючи досліджувати компоненти серії ASUS Prime, ми натрапили на новенький корпус ASUS A тридцять два Plus. Саме в ньому зібрана свіжа система від ARTLINE, яка й потрапила до нас на огляд. Усередині працює графічний прискорювач Radeon R X дев'яносто сімдесят X T, тож додатково ми отримали чудову можливість подивитися не лише на сам корпус, а й оцінити, як ця відеокарта покаже себе у роздільній здатності чотири K, особливо у парі з новітніми технологіями прискорення рендеру та генерації кадрів. Тож подивимось, на що здатна ця відеокарта у сучасних вимогливих проєктах. Вітаємо на GECID крапка com, підписуйтеся та слідкуйте за нами у соціальних мережах і на сайті. А якщо у вас є якісь питання, то їх допоможе вирішити спільнота у коментарях телеграм-каналу. Усі посилання в описі. Розглядати компоненти збірки почнемо з найцікавішого – стильного і доволі свіжого корпусу ASUS A тридцять два Plus, який стане справжньою домівкою для будь-якої сучасної системи. Він виконаний у стриманому, але дуже привабливому дизайні з акцентом на правильну вентиляцію, компактність та акуратну організацію простору. Модель розрахована на материнські плати формату microATX, але попри свою камерність пропонує вражаючу місткість та підтримку продуктивних комплектуючих. Верхня панель корпусу має перфоровану поверхню для максимального покращення вентиляції. Така конструкція дозволяє відеокарті та процесорному охолодженню якнайшвидше позбутися нагрітого повітря, що особливо важливо для сучасних гарячих компонентів. Бічна і передня панелі тут з прозорого затемненого скла, що додає корпусу преміального вигляду і одночасно відкриває чудовий огляд на всі комплектуючі. У такій конфігурації збірка виглядає охайно, симетрично і, де потрібно, досить яскраво. Внутрішній простір організований так, щоб максимально спростити збирання та забезпечити ефективну циркуляцію повітря. Передбачено місце для чотирьох ста двадцятиміліметрових вентиляторів, а також достатньо простору під довгі відеокарти, що у нашому випадку дуже важливо, оскільки встановлено масивний графічний прискорювач. Нижня частина корпусу виділена під блок живлення та кабелі, тож у віконці ви ніколи не побачите зайвих дротів. Усе сховано і виглядає акуратно. На передній панелі розташовані сучасні інтерфейси, два ю ес бі три нуль і ю ес бі Type-C, які забезпечують високу швидкість передавання даних і зручність підключення периферії чи зовнішніх накопичувачів. Не менш цікавим та дуже потужним компонентом цієї збірки, без сумнівів, є відеокарта ASUS Prime Radeon R X дев'яносто сімдесят X T O C Edition, яка представляє свіже покоління графічних прискорювачів лінійки Radeon і побудована на архітектурі R D N A чотири. Вона отримала значні доопрацювання у частині обчислювальних блоків, перероблену підсистему кешування та покращений механізм роботи з компресією текстур, що дозволяє джі пі ю рідше звертатися до відеопам'яті, зменшуючи затримки.
Також впроваджено матрикс ядра, які активно використовуються для прискорення F S R чотири та генерації кадрів, роблячи технологію більш стабільною і якісною навіть у складних сценах з великою кількістю дрібних деталей. Дуже досконало про усі фішки архітектури ми розповідали у порівнянні даної відеокарти проти опонентів. У серці цієї моделі використовується новітній джі пі ю Radeon R X дев'яносто сімдесят X T, який містить шістдесят чотири обчислювальних блоки, що включають чотири тисячі дев'яносто шість потокових процесори, сто двадцять вісім підсилених ей ай ядер нового покоління та аж двісті п'ятдесят шість текстурних модулів, а також сто двадцять вісім блоків растеризації. Система обробки трасування променів також зазнала покращень. У структурі джі пі ю закладено шістдесят чотири ар ті прискорювачів четвертого покоління, що дозволяє карті більш впевнено обробляти сцени з глобальним освітленням, відбиттями та тінями при меншому падінні еф пі ес, ніж у попереднього покоління. Щодо відеопам'яті, то карта оснащена шістнадцятьма гігабайтами джі ді ді ар шість, що працює на ефективній швидкості двадцять гігабіт за секунду. Вони під'єднані через двохсотп'ятдесятишестибітну шину, що забезпечує сумарну пропускну здатність у майже шістсот сорок п'ять гігабайт за секунду. У базовому режимі графічний процесор працює на частоті тисяча шістсот шістдесят мегагерц, а в бусті здатний розганятися до відчутних трьох тисяч десяти, залежно від температури і навантаження, що забезпечує відчутний приріст продуктивності у складних сценах. Водночас відеокарта зберігає терпимі показники енергоефективності, адже її типове енергоспоживання складає близько трьохсот чотирьох ват. Система охолодження у виконанні ASUS Prime заслуговує окремої уваги. Вона включає три вісімдесятисемиміліметрові вентилятори з одинадцятьма лопатями. Останні об'єднані кільцем на кінцях, що збільшує статичний тиск. А дві крайні вертушки обертаються проти годинникової стрілки, тоді як центральна за годинниковою, що зменшує турбулентність і покращує спрямованість повітряного потоку. А в основі кожного вентилятора використовуються подвійні кулькові підшипники. Це гарантує тиху роботу і величезний ресурс. Радіатор складається з масивних ребер із цільним нікельованим теплорозподільником та кількома тепловими трубками, що забезпечує відведення тепла з ключових зон джі пі ю, ві рам та ві ар ем. Усередині цього корпусу працює процесор AMD Ryzen сім дев'ять сімсот ікс, який належить до платформи ей ем п'ять і має вісім ядер у шістнадцять потоків. Завдяки високим частотам і вдосконаленій архітектурі Zen п'ять він добре підходить як для сучасних ігор, так і для робочих задач. Підтримка ді ді ар п'ять пам'яті та пі сі ай і п'ять нуль відкриває шлях до високошвидкісних ес ес ді і відеокарт, а помірне базове тепловиділення лише у шістдесят п'ять ват дозволяє процесору залишатися енергоефективним навіть під навантаженнями. За охолодження процесора відповідає баштовий кулер JONSBO сі ар три тисячі і, який виглядає стильно і забезпечує високу ефективність. Його двосекційний радіатор і пара ста двадцятиміліметрових вертушок створюють хороший повітряний потік, що дозволяє тримати Ryzen сім дев'ять сімсот ікс у безпечних температурних межах навіть під час тривалих ігрових сесій.
Материнська плата ASUS B вісімсот п'ятдесят M Max Gaming WiFi у цій конфігурації виконує роль надійного та технологічного сучасного фундаменту для процесорів A M п'ять. В її основі лежить оновлений набір системної логіки B вісімсот п'ятдесят, а живлення забезпечується якісною вісім плюс два плюс один фазною V R M, накритою масивними охолоджувальними радіаторами, що гарантує стабільну роботу навіть під серйозними навантаженнями. Незважаючи на компактний формат microATX, плата має усе необхідне для повноцінної ігрової збірки. Тут встановлений посилений слот P C I Express п'ять нуль ікс шістнадцять для відеокарти та передбачено три роз'єми M два, один з яких підтримує стандарт P C I E п'ять нуль і дозволяє встановити найшвидші N V M E S S D нового покоління. Для мережевих можливостей плата пропонує Wi-Fi шість і дротовий два з половиною гігабітний Ethernet, а також оснащена сучасними портами U S B, включаючи Type-C для підключення передньої панелі корпусу. Завдяки такій комбінації ASUS B вісімсот п'ятдесят M Max Gaming WiFi являє собою продумане та актуальне рішення, яке легко впорається з вимогами сучасних ігор та дозволить у майбутньому оновити склад комплектуючих без зайвих витрат. Більш детально про її можливості можна дізнатися у нашому повному огляді на сайті. Оперативна пам'ять представлена комплектом Kingston Fury Beast D D R п'ять R G B загальним обсягом тридцять два гігабайти. Набір підтримує частоту шість тисяч чотириста мегатранзакцій за секунду із таймінгами C L тридцять два. Але для кращої стабільності на процесорах A M D дев'ятитисячної лінійки ми налаштували його на оптимальні шість тисяч мегатранзакцій за секунду C L тридцять. А масивні радіатори та яскраве R G B виконання роблять модулі не лише продуктивними, а й дуже привабливими всередині корпусу. За зберігання даних відповідає топовий N V M E накопичувач для P C I E п'ять нуль Samsung дев'ятсот дев'яносто EVO Plus обсягом один терабайт. Він пропонує швидкість читання у сім тисяч сто п'ятдесят мегабайт за секунду та шість тисяч триста для запису, швидку роботу з великими файлами і чудову надійність, що робить його хорошим вибором як для ігор, так і для професійних задач. Живить цю систему фірмовий блок ASUS Prime сімсот п'ятдесят ват Bronze. Він є надійним та оптимальним варіантом для представленої збірки, адже виконаний у звичному A T X форматі і сертифікований за стандартом вісімдесят плюс Bronze, що гарантує ефективність до вісімдесяти відсотків, зменшуючи витрати енергії та тепловиділення, а отже сприяючи тривалішій роботі системи. У конструкції використано ста тридцятип'ятиміліметровий вентилятор із двома кульковими підшипниками, який забезпечує ефективне охолодження при помірному рівні шуму. Він підтримує автоматичний перехід у пасивний режим при низькому навантаженні, що робить роботу системи тихішою та комфортнішою. І тут цікаво, чи буде достатньо тих сімсот п'ятдесяти ват.
Загалом перше знайомство зі збіркою залишає чітке враження надійності, правильного підбору компонентів і сучасного підходу до охолодження та дизайну. Це той випадок, коли комп'ютер виглядає та працює рівно так, як очікуєш від добре зібраної ігрової системи. Почнемо наші тести з прогріву системи. У стані простою все ідеально, температури знаходяться у нормальному діапазоні сорок шість з половиною градусів на процесорі та лише тридцять сім на відеокарті. У важкому FurMark при базовому навантаженні у шістдесят п'ять ват процесор нагрівається до сімдесяти чотирьох градусів Цельсія. Щодо відеокарти, то графічний процесор доходить до помірної планки у п'ятдесят п'ять градусів, тоді як чіпи VRAM гріються трохи сильніше, до сімдесяти двох у піку. У Cyberpunk двадцять сімдесят сім з тим же самим енергопакетом для процесора картина майже не змінюється. сі пі ю працює в аналогічному температурному діапазоні, а відеокарта разом із пам'яттю додають кілька градусів. Натомість робочі частоти джі пі ю вже можуть підбиратися до двох тисяч дев'ятисот мегагерц. Після підняття сі ті ді пі до ста п'яти ват процесор у стрес-тесті ей ді шістдесят чотири розігрівається до солідних дев'яноста семи градусів, тримаючи частоти на рівні чотири тисячі шістсот мегагерц. У такому режимі баштовий кулер працює на межі своїх можливостей, тож з'являється відчутний шум. Без цього, на жаль, ніяк. У Cinebench двадцять двадцять чотири маємо ще більш реалістичний сценарій. сі пі ю майже миттєво впирається в температурний ліміт у дев'яносто п'ять градусів Цельсія і далі стабільно тримається біля цієї позначки без різких коливань. Щодо ігрового сценарію при такому режимі енергоспоживання, то тут процесору стало легше виконувати задачі, і його температура становила сімдесят шість градусів, а відеокарта залишилась в незмінному температурному діапазоні, хіба що робочі частоти ще трохи зросли. Також ми запустили найефективніші синтетичні тести для того, щоб повністю впевнитися у конкурентноспроможності П К і стабільності його роботи. Тож зараз ви можете подивитися на результати цих випробовувань та, можливо, порівняти із власними системами або іншими конкурентами для цієї збірки. Ну що ж, тепер плавно переходимо до тестів в іграх, які були проведені в роздільній здатності чотири ка. Перевіримо, чи завжди доведеться застосовувати апскейлер F S R і в якому режимі, щоб мати шістдесят еф пі ес.
Починаємо з Assassin's Creed Shadows на ультрависоких налаштуваннях та повним R T G I. У такому режимі за підтримки продуктивного F S R чотири середня частота тримається близько шістдесяти кадрів за секунду. Хоча в густій рослинності чи місцях з великою кількістю напівпрозорих об'єктів інколи трапляються просідання, приблизно до п'ятдесяти F P S. Загалом грати комфортно, атмосфера передається чудово, а тіні та глобальне освітлення виглядають максимально природно. Тож це той випадок, коли графічна якість відчутно переважає дрібні недоліки стабільності. Перехід на пресет Very High робить геймплей помітно легшим, середня швидкість зростає до приблизно шістдесяти шести кадрів за секунду, а просідання вже значно рідші та менш відчутні. Картинка візуально залишається дуже близькою до попередніх налаштувань. Лише рослинність інколи завантажується з меншою деталізацією, але в реальному проходженні це ледве помітно. У підсумку, саме цей режим дає найкраще співвідношення красиво та стабільно, забезпечуючи дуже плавний і приємний ігролад. У Arc Raiders на епічному пресеті та з активним глобальним освітленням гра показує себе дуже впевнено у комплекті з якісним апскейлером. Середній F P S тримається на рівні майже вісімдесят кадрів за секунду. І навіть коли сцена заповнюється ефектами та джерелами світла, система поводиться дуже стабільно. Час від часу можна помітити легкі натяки на нерівномірність часу кадру, але вони залишаються майже непомітними під час реального бою, коли гравці збираються в одній локації. У центрі міста Baldur's Gate три на ультраналаштуваннях гра демонструє просто чудову продуктивність. Частота стабільно тримається понад сотню кадрів за секунду, а короткі ефекти чи скупчення N P C майже не впливають на плавність. Є невеликі особливості рушія на DirectX одинадцять, інколи відчувається легке мигання кадру, але це типовий момент для гри, і на сприйняття ігроладу він практично не впливає. Загалом ідеальна плавність для цього жанру і без будь-якої допомоги. Battlefield шість на високому пресеті Overkill з якісним F S R демонструє дуже солідний F P S в діапазоні між вісімдесятьма та дев'яноста кадрами за секунду. Навіть під час інтенсивних вибухів та активних перестрілок частота не падає до критичних значень, тож стріляти і переміщатися між укриттями доволі комфортно. Цікаво, що рушій інколи позначає якісний F S R як неактивний, але продуктивність виглядає цілком відповідною роботі з апскейлером, тож це, швидше за все, баги самої гри.
Четверта Borderlands у режимі Very High поводиться досить вибагливо до системи. Тому лише з якісним F S R у середньому маємо близько шістдесяти п'яти кадрів за секунду. Але під час хаотичних перестрілок, вибухів і повного хаосу, а також моментів з великою дистанцією огляду, можливі короткі падіння нижче шістдесяти F P S. Однак в цілому ігролад маємо приємний, можна проходити. Call of Duty Warzone на екстремальних налаштуваннях працює напрочуд стабільно і без додаткових технологій прискорення рендеру. У середньому бачимо понад сто тридцять кадрів за секунду, і навіть під час активних пробіжок між домами чи боїв у вузьких приміщеннях F P S залишається дуже високим. Плавність дозволяє змагатися на повну, а картинка забезпечує надмірно повне занурення. У Counter-Strike два продуктивність традиційно висока. Ультрастрімкий рушій Source два дозволяє отримати понад сто двадцять кадрів за секунду, причому коливання мінімальні. У димових гранатах під час вогню або на відкритих локаціях частота оновлення екрану змінюється незначно, тому плавність і реактивність геймплею залишаються на задовільному рівні. Важкий режим з трасуванням променів у Cyberpunk двадцять сімдесят сім одразу дає зрозуміти, що місто Night City вимагає багато ресурсів. На пресеті R T Ultra лише з якісним F S R середній F P S тримається близько шістдесяти чотирьох кадрів за секунду. Але в сценах з великою кількістю неону чи складних відображень іноді опускається нижче бажаної відмітки. Попри це, ігролад лишається досить стабільним, а світлові ефекти та глобальне освітлення виглядають просто неймовірно у чотири ка. Після активації двократної генерації кадрів ситуація кардинально змінюється. Частота підстрибує до близько ста двадцяти F P S, що робить пересування містом надзвичайно плавним. Артефакти фрейм-генерації трапляються дуже рідко і майже непомітні оку. Це найкращий спосіб грати з важким рейтрейсингом у чотири ка на потужному залізі з приємним запасом F P S. У режимі з трасуванням променів Diablo чотири поводиться менш стабільно. До того ж, Blizzard все ще не додають підтримки нових версій F S R, тож граємо лише з другим поколінням у продуктивному режимі. І це стає максимально доступною опцією. При такому розкладі середня частота тримається приблизно у районі сімдесяти кадрів за секунду, але в нічних локаціях з великою кількістю магічних ефектів можливі просідання до приблизно п'ятдесяти F P S.
Загалом грати комфортно, але для ідеальної стабільності можна трохи спростити окремі налаштування. Без рейтрейсингу гра працює помітно впевненіше. Тепер без апскейлеру F P S залишається близько сімдесяти-сімдесяти п'яти кадрів за секунду, і жодних різких просідань не спостерігається. Усі ефекти, включно з освітленням та анімаціями, виглядають чудово навіть без променів, тому цей варіант найкраще підходить для стабільної та передбачуваної гри без втручання додаткових функцій рендерингу. Doom The Dark Ages із максимально важким пресетом Ultra Nightmare та максимальним пулом текстур навантажує відеокарту солідно, але система тримається гідно завдяки якісному F S R. Під час звичайних сутичок маємо приблизно сімдесят п'ять вісімдесят кадрів за секунду. А навіть коли на екрані з'являється величезна кількість монстрів, частота оновлення залишається в зоні комфорту. У рідкісні моменти з вибухами на пів екрана та важкими ефектами F P S може опуститися в район шістдесяти кадрів, але на сприйняття це майже не впливає. Рушій I D Tech вісім, як завжди, працює на рівні. Dying Light The Beast на високоякісній картинці демонструє чудовий баланс між якістю та продуктивністю. Під час активного паркуру, стрибків між дахами та сутичок із зараженими F P S тримається близько сімдесяти п'яти кадрів за секунду з нативною картинкою. Короткі просідання можливі лише у дуже щільних вуличках або при одночасній появі великої кількості ефектів, але геймплей залишається плавним і відчутно приємним. Тож Кайл Крейн знову готовий до нових пригод. The Elder Scrolls чотири Oblivion Remastered на високих налаштуваннях у парі з апаратним трасуванням іде досить стабільно після активації якісного F S R, але залишається досить примхливою у плані оптимізації. На таких налаштуваннях маємо приблизно шістдесят п'ять кадрів за секунду, проте інколи зустрічаються помітні посмикування, особливо у лісистих зонах та локаціях із великою кількістю N P C. Причому і згодом, навіть після підвантаження потрібних ресурсів, мікрофрізи нікуди не зникають. Перехід на софтверне трасування променів дозволяє значно покращити стабільність і перейти на ультрапресет графіки. Тут маємо ту саму кількість F P S, якщо застосовувати більш агресивний режим F S R Performance. І тепер без випадкових та незрозумілих R G B миготінь, які іноді виникають у H W R T. Тож результат такого вибору – більш передбачувана поведінка системи за мінімальної втрати якості.
У Forza Horizon п'ять на максимально покращеному екстремальному пресеті система почувається чудово. У середньому бачимо понад дев'яносто п'ять кадрів за секунду на лічильнику, а часом показник наближається й до тризначних значень. Перегони виглядають дуже деталізовано через ефекти пилу з-під колес, траси відображаються чітко, а просідання трапляються лише у момент швидких вривів у зони з водою. Тож задоволення від їзди абсолютне. Оновлена джі ті ей п'ять при максимальному рейтрейсингу працює напрочуд добре у компанії з якісним режимом F S R. Середня частота кадрів становить сімдесят вісім еф пі ес, хоча у зелених зонах із великою кількістю трави він традиційно просідає сильніше, ніж у бетонних джунглях. Тим не менш, геймплей залишається дуже плавним, але подеколи виникають короткі посмикування, які є наслідком невеликого непорозуміння між відеокартою Radeon та трасуванням променів у грі. Kingdom Come Deliverance два вимагає від системи чимало ресурсів, але навіть на ультрапресеті отримуємо дуже хорошу продуктивність, якщо додати і якісний інтелектуальний апскейлер. У середньому еф пі ес тримається понад сімдесят кадрів за секунду, а під час пересування через табори чи густі ліси просідання залишаються незначними. На відкритих просторах, де рушію легше, частота піднімається ще вище, тож грати дуже приємно. На максимальній якості глобального освітлення Path of Exile два виглядає неймовірно, але й вимагає від системи працювати з максимальною віддачею. Проте частота кадрів в середньому все одно тримається вище вісімдесяти кадрів за секунду, і лише під час масових боїв або на територіях із десятками ефектів еф пі ес може короткочасно впасти до шістдесяти. Якщо ж хочеться уникнути таких моментів, то можна додати трохи магії апскейлінгу. Ну а загалом геймплей плавний і без різких провалів. На епічних налаштуваннях Stalker два видає приблизно шістдесят п'ять кадрів за секунду у парі з збалансованим режимом масштабування, але в окремих ділянках локацій, де багато ен пі сі або інші складні ефекти, еф пі ес може опускатися нижче шістдесяти. Це типово для гри, яка вже рік оптимізується та доповнюється. Проте загальна плавність доволі комфортна, а кольорова палітра і атмосфера зони передані чудово. Інколи навіть здається, що відеоприскорювачі від червоних долають цю гру краще, ніж представники зеленого табору.
Якщо ж активувати генерацію кадрів, то ситуація змінюється у бік помітного неозброєним оком покращення. Частота кадрів піднімається приблизно до ста двадцяти оновлень за секунду, що надає картинці додаткової плавності. Артефакти генерації трапляються дуже рідко, проте від минулих посмикувань повністю позбавитися не вдається. Та все одно покращення комфорту відчувається повною мірою. Підсумовуючи побачене, саме цей готовий комп'ютер від ARTLINE, зібраний у сучасному цікавому і компактному корпусі ASUS A тридцять два Plus, залишає дуже приємне враження, як продумане, збалансоване та візуально привабливе рішення. Його основою є актуальний процесор A M D Ryzen сім дев'ять сімсот X, який поєднує високу частоту роботи та енергоефективність навіть під навантаженням. У стрес-тестах ми побачили цілком контрольовані, хоч і високі температури. А в іграх він демонстрував упевнену поведінку без сповільнення і під повітряним охолоджувачем JONSBO C R три тисячі E. Ключовим елементом, звісно, виступає ASUS Prime Radeon R X дев'яносто сімдесят X T. У роздільній здатності чотири K вона показала себе напрочуд гідно. Більшість сучасних ігор на ультра або дуже високих налаштуваннях працювали в комфортному для гри діапазоні F P S. А у найважчих сценах суттєву допомогу забезпечують технології F S R чотири та генерації кадрів. Оновлена архітектура R D N A чотири, швидка відеопам'ять і покращена система обробки рейтрейсингу дійсно дали результат. Навіть у Cyberpunk двадцять сімдесят сім та Stalker два продуктивність залишалась стабільною, а картинка насиченою та чіткою. Окремої уваги заслуговує сама збірка. Стильний і повітропроникний ASUS A тридцять два Plus добре допомагає справлятися з охолодженням гарячих компонентів, а прихована організація кабелів та затемнене скло створюють акуратний зовнішній вигляд, плюс R G B підсвічування робить ігровий акцент. Підтримують цей баланс ретельно підібрані комплектуючі, швидка пам'ять Kingston FURY Beast D D R п'ять, продуктивний N V M E накопичувач Samsung дев'ятсот дев'яносто EVO Plus та надійний блок живлення ASUS Prime сімсот п'ятдесят ват Bronze. Загалом отримуємо збірку, яка чудово підходить для сучасного геймінгу у чотири К, не вимагає додаткових налаштувань та забезпечує високу продуктивність із коробки. Вона поєднує привабливий дизайн, продуману комплектацію та серйозні можливості в іграх і робочих задачах. Діліться своїми думками щодо готових до бою з коробки збірок в коментарях. Буде цікаво почитати ваші думки. І не забувайте підтримати нас вподобайкою та підпискою, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Слава Україні!